Коли зранку реве трактор, значить, у селі вівторок. Мене розбудив знайомий гул. Дядько Петро вже з шостої ганяв по городах свій трактор Ю М З, щіпляючи причепи і жбурляючи землю колесами. Літо в селі не знає вихідних. Вівторок тут нічим не легше за понеділок. Я вийшов босоніж на ганок. Сонце вже пече, кури носяться по двору, баба Ліда поливає помідори і свариться на горобців. Та пішли ви з моїх грядок, кляті. Пахне кропом, пареним сіном і димом з грубки, бо хтось із сусідів уже варить щось на літній кухні. Я ще не встиг сказати добрий ранок, як мама виходить з хати. Вставай, допоможеш дідові скиртувати сіно, а тоді ще кавуни з городу треба забрати. І от я вже не в місті, не в інтернеті. Я по вуха в справжньому літі. Обпечене сонцем поле, запах скошеної трави, шелест ластівок над головою. І знову той самий звук – рев трактора із-за лісосмуги. Бо вівторок у селі – це коли життя працює наповну.